Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Весняне водопілля на Полтавщині у Кременчуцькому районі рятувальникам довелося евакуйовувати людей. Білизна, повсякденний одяг, шкарпетки та спеціальні пончо-дощовики. Все це у Полтаві виготовляє швейна рота. Близько двох тисяч пасок продали волонтери батальйону небайдужих, щоб зібрати на дрон для підрозділу «Соловей» сто шістнадцятої окремої бригади тероборони. Весняне водопілля в Україні торкнулося і Полтавщини. Станом на ранок вісімнадцятого квітня відомо про підтоплення в області ста семи дворів, повідомляє Де Ес Ен Ес. Всього в Україні залишаються підтопленими, за їх даними, понад півтори тисячі дворогосподарств та триста тридцять будинків. Також у Полтавській, Дніпропетровській, Волинській, Рівненській та Черкаській областях підтоплено більше дев'яти тисяч гектарів сільськогосподарських угідь. Які прогнози дають фахівці надалі, дізнавалися наші кореспонденти.
сто сім дворів – така офіційна статистика ДСНСників щодо підтоплень Полтавської області на ранок вісімнадцятого квітня. У департаменті з питань оборонної роботи цивільного захисту Полтавської обласної військової адміністрації говорять, ситуацію контролюють.
Ситуація не є критичною. Спостерігаємо підвищення рівня води, в першу чергу по річці Дніпро, але ситуація, повторюю, контрольована. Є підтоплення у нас в Піщанській громаді окремих дачних кооперативів і один житловий будинок у нас підтоплений на всю область. В інших районах, крім Кременчуцького, підтоплення відсутнє.
Причини підйому рівня води у Дніпрі, пояснює провідний гідролог Віра Смирнова, на вісімдесят відсотків природний чинник.
Природне – це танення снігу на території Білорусі та випадіння опадів інтенсивних оці останнім часом. Дніпро у нас зарегульований практично повністю, каскад Дніпровських ГЕС, то раніше це все регулювалося якимись шлюзами і так далі. То в силу якихось факторів, ми точно не можемо знати яких, ну, двадцять відсотків це якийсь фактор уже, ну, якось, мабуть, не зовсім узгодженості, можливо, між країнами і так далі.
Через весняне водопілля неподалік Кременчука рятувальники евакуювали людей, говорить речник Де Ес Ен Ес Полтавщини Віталій Шкаревський.
Внаслідок підняття, підвищення рівня води в річці Дніпро Було підтоплено домогосподарство і потребували люди допомоги. Вони звернулися до рятувальників. Рятувальники загалом надали трьом громадянам допомогу і також надали допомогу у буксируванні одного автомобіля.
Спостерігається підвищення рівня води і на річці Псел, говорять фахівці.
Частково йде також підйом рівня води по річці Псел. Щоб ви розуміли, що річка Псел впадає же, от, наприклад, Кам'янське водосховище, вона продовжує свій тік, а оскільки там підні-, рівень води піднімається, то вона створює так званий підпір. І підпір від Дніпра якраз позначається на тому, що по річці Псел йде підйом рівня води аналогічно, так же, як і в Дніпрі.
Якщо ж говорити про річку Ворсклу, то тут паводок тримається в середньостатистичних нормах, говорять у департаменті з питань оборонної роботи Полтавської обласної військової адміністрації. За прогнозами фахівців, загрози підтоплення тут немає. Тим часом підйом води по річці Дніпро продовжується, але повільно. Пік водопілля тут, говорить гідролог Віра Смирнова, має припасти на двадцять друге квітня. На території Полтавської та ще трьох областей України, за даними ДСНСників, оголошено найвищий рівень небезпеки – червоний.
За великодні вихідні з п'ятнадцятого по сімнадцяте квітня на території області сталося чотирнадцять надзвичайних подій, зокрема смертельна дорожньо-транспортна пригода, пожежі та пограбування. Водночас Нацполіція області не зафіксувала жодного виклику, пов'язаного власне із святкуваннями. Огляд, як пройшли святкові вихідні на Полтавщині, дивіться у сюжеті.
Полтавщина, як і вся Україна, відзначила Великдень. За святкові вихідні, до яких у багатьох додався і понеділок, в області виникло чотирнадцять надзвичайних подій, у тому числі із загиблими та травмованими, повідомляють рятувальники.
десять пожеж. На жаль, під час ліквідації однієї з пожеж в селищі Градизьк рятувальники виявили тіло загиблої людини на місці пожежі. Також у нас був один випадок аварійного відкривання дверей, один випадок рятування дитини, а саме це в місті Кременчуці. Рятувальники надали допомогу дитині, вона залізла на деревину, не могла самостійно спуститися. І вже за допомогою драбини рятувальники спустили на землю дану дитину. Також у нас був випадок виявлення вибухонебезпечних предметів, один випадок, це часів минулих війн. На даний час даний вибухонебезпечний предмет знешкоджено.
сімнадцятого квітня рятувальники деблокували тіло загиблого водія з понівеченої машини. тридцятисемирічний чоловік загинув внаслідок Д Т П, що сталося на автошляху Полтава-Кременчук біля села Мачухи. Автомобіль зіткнувся з дорожнім відбійником. Того ж дня близько двадцять другої біля села Водяна Балка на Диканщині з'їхав у кювет та перекинувся ВАЗ двадцять один нуль п'ять. За кермом був сорокарічний полтавець. Він та його пасажир з травмами доправлені до медзакладу.
За даними фактами розпочато кримінальне провадження та слідчі з'ясовують причини та обставини даних ситуацій.
У Кременчуці на Великдень пограбували підлітка. За словами правоохоронців, шістнадцятого квітня увечері неподалік ринку двоє, чоловік та жінка, заволоділи сумкою з грошима та особистими речами сімнадцятирічного хлопця, приставивши до його шиї гострий металевий предмет.
Протягом декількох годин за допомогою камер відеоспостереження було отримано попередню інформацію за фактом скоєного, і вже на ранок було проведено комплекс оперативних заходів та встановлено двох осіб, що причетні до скоєного. Наразі обом повідомлено про підозру. Їх затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу. Наразі вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу. Тривають слідчі дії. По місцю мешкання фігурантів, які раніше вже потрапляли в поле зору правоохоронців та мали е, судимості за скоєння різних діянь, було вилучено речові докази, які належать нашому потерпілому. Є кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Це розбій.
А ось святкові богослужіння в храмах Полтавщини у Великодню ніч, за словами правоохоронців, відбулися без надзвичайних подій та порушень громадського порядку.
По охороні публічної безпеки несли службу близько ста поліцейських Полтавського районного управління поліції, а також більше десятка автомобільних патрулів. Ми вдячні громадянам нашим за те, що не відбувалося будь-яких надзвичайних подій, за їхню високу правосвідому поведінку.
За минулі три доби швидка допомога в області виїжджала на виклики майже дві тисячі разів, поінформував керівник Центру екстреної меддопомоги Дмитро Лавренко.
За п'ятнадцяте число у нас було вісімсот, надійшло вісімсот двадцять шість звернень, з яких було виконано шістсот сорок шість виїздів. За шістнадцяте число вісімсот сорок п'ять звернень, шістсот одинадцять виїздів. І за сімнадцяте число було дев'ятсот тридцять чотири звернення, шістсот шістдесят виїздів. Переважна кількість викликів у нас вона не пов'язана з якимись святковими заходами. На сьогоднішній день більшість це серце, серцево-судинна патологія, але ж були виклики, які пов'язані з зловживанням алкоголю.
За словами керівника обласного центру екстреної меддопомоги, кількість викликів швидкої на свята не була вищою за стандартний повсякденний показник.
Він любив життя, а ще більше свою країну. Сьогодні у Свято-Успенському кафедральному соборі влаштували чин відспівування за Олегом Мотрієм, який помер від отриманих на російсько-українській війні поранень. На панахиду за полеглим воїном прийшли рідні, близькі і колеги. Побувала там наша знімальна група.
Ще одна матір проливає сльози над труною. У Полтаві біля Свято-Успенського кафедрального собору прощаються з молодшим сержантом Олегом Мотрієм.
Йому було сорок чотири. До лав Збройних сил України чоловіка призвали у листопаді минулого року. Служив Олег у складі окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка.
Я пропрацювала з Олегом, з Олегом, ну, мабуть, двадцять років на підприємстві «Полтававодоканал». Він є чуйною, був чуйною людиною, завжди готовий був прийти на поміч. І були в нас дуже теплі відносини в колективі з ним. Всі його дуже поважали і любили. Дуже сумно, що так сталося, але так ця клята війна розпорядилася.
двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого при виконанні бойового завдання Олег Мотрій отримав поранення. Сталося це поблизу Авдіївки, що на Донеччині. Після декількох шпиталів воїна привезли до Полтави, та отримані травми були важкими. чотирнадцятого квітня у лікарні серце Олега зупинилося.
Наші мами разом гуляли колясками, ми разом народилися. Ну, він класний, він добрий, він відзивчивий. Ну, просто це наш Олешка. Ми дуже боролися за нього, дуже ми старалися зробити все, що могли. Ми вже дізналися, що він ранений, що він підірвався на міні. І ми зусиллям своїм, яким могли, ми все зробили, щоб його привезти сюди, на Полтаву.
Поховали героя на кладовищі у Розсошенцях. В захисника залишилися батьки.
У Полтаві викрили підпільний швейний цех. У ньому виготовляли одяг та аксесуари з незаконним використанням логотипів відомих світових брендів. Про це повідомили у Полтавській обласній прокуратурі. Причетних до підпільного виробництва наразі встановлюють.
Під час несанкціонованого обшуку цеху вилучено двадцять п'ять швейних машинок, шість станків для професійної вишивки та тисячу сумок, ременів, різноманітний одяг, нитки, фурнітуру, комп'ютерну техніку, чорнові записи та інші речі. На, на даний час судове розслідування до суду скеровано клопотання про накладення арешту на вказані речові докази.
А от їх місія благородна і благодійна. Майстрині швейної роти шиють спеціалізований одяг для поранених військових. Це непрофесійні швачки. Працюють вдома на волонтерських засадах. Такі швейні роти є і в інших містах країни. Таким чином дівчата об'єдналися, аби допомогти нашим захисникам. Більше про їхню діяльність у нашому матеріалі.
Олександра Холенко – регіональний координатор проєкту «Швейної роти». Його учасники на волонтерських засадах шиють одяг для поранених військових. Започаткували проєкт на початку повномасштабної війни дві дівчини у Дніпрі. Згодом він розповсюдився й на інші міста.
Це були спочатку там балаклави, ну, щось таке мілке спочатку, а потім уже далі Запити росли, і далі вони зрозуміли, що треба відшивати такий спеціальний одяг в лікарні, в госпіталі, бо поранених багато. І наші захисники не можуть одягати звичайний одяг через поранення, через ці апарати, трубки.
Відшивають майстрині як білизну, так і повсякденний одяг, шкарпетки і навіть спеціальні пончо-дощовики. Весь одяг пристосований для поранених військових на спеціальних липучках. Самі дівчата не професійні кравчині. Працюють вдома і навчаються всьому вже у процесі роботи. Шити речі намагаються з яскравих тканин.
І саме через оцей одяг ми так виражаємо свою увагу і свою вдячність. Вони так в лікарню потрапляють зранені і морально, і фізично, і психологічно. Саме такими, знаєте, принтами яскравими ми деяким піднімаємо настрій, вони радіють, що можуть бачити не там чорне, коричневе, піксель, хакі, а щось яскраве, наповнене життям. Є випадки, коли навпаки не сприймають.
У Полтавській швейній роті працює понад десять майстринь. Тетяна Фесенко – одна з них. Жінка з Луганська. У Полтаві з дві тисячі чотирнадцятого. Каже, намагаються підтримувати хлопців не лише одягом, а й добрим словом.
Хлопців є курці, вони просять додатковий карман, щоб вони могли покласти там, да, ці зажигалку, сигарети. А ми в ці карманчики кладемо поробки дітей або якісь там вітальні відкриточки, щось, якісь там гарні слова.
Як і будь-яка волонтерська організація, швейна рота потребує підтримки як матеріальної, так і робочими руками, адже шити треба багато.
Дуже багато роботи такої, якою можуть виконувати люди, які навіть, ну, не мають ніяких е, професіональних спеціальних навичок. Наприклад, нарізати ось ці, оці ліпучки, нарізати на оці зав'язочки. Мені допомагає моя донька, дев'ятий клас, мені допомагає моя мама, мені допомагають мої співробітники з університету. У нас проходять благодійні акції. Організатори видають всі кошти, які заробили в швейній роті.
Інформацію про проєкт можна знайти на сторінці швейної роти у Фейсбук. Там дівчата викладають і нагальні потреби, й реквізити для допомоги.
Закрили збір попри дощову погоду на свята – двісті двадцять тисяч гривень. Саме таку суму вдалося зібрати волонтерам Полтавського батальйону небайдужих завдяки акції «Великодній кошик», що тривала у місті з дванадцятого по шістнадцяте квітня. Волонтери продали понад дві тисячі пасок, до випікання яких долучилися як окремі господині, так і приватні підприємці, а також працівники вишів, студенти та переселенці.
Великодню випічку продавали не тільки в будиночку Святого Миколая, а й в кількох інших локаціях міста. Зібрані гроші спрямують на придбання дрона для підрозділу «Соловей» сто шістнадцятої окремої бригади тероборони.
Вдалося зібрати двісті двадцять тисяч гривень, які ми спрямуємо на закупівлю дрону для сто шістнадцятої бригади підрозділ «Соловей». Це величезний збір, який проводить місто Хаб, потрібно вісімсот шістдесят тисяч, і Полтавський батальйон небайдужих вирішив з цієї суми зібрати на дрон, а місто Хаб буде збирати на оптичну камеру, дуже потужну, прекрасну, яка буде очами хлопців з підрозділу «Соловей», але відповідно і більшості тих, хто там охороняє нас в районі, де вони працюють.
Цього року дійсно були нові смаки, нові пасочки. І цього року так само, як і минулого, до продажу пасочок долучилися внутрішньо переміщені особи. І я би сказала, що ця акція – це навіть було не стільки про гроші, а бути частиною ось цього добра, яке ми створювали всі разом, і подякувати, і допомогти нашим захисникам.
Нагадаємо, великодню акцію волонтери Полтавського батальйону небайдужих започаткували близько восьми років тому. Торік вдалося зібрати сто вісімдесят тисяч гривень та придбати два авто для наших військових. У Полтаві цими вихідними відкрили всеукраїнський пункт об'єднання для переселенців від громадської організації В П О України. Команда волонтерів на дев'яносто відсотків складається із переселенців з різних куточків України. У пункті надаватимуть юридичну, медичну, психологічну допомогу, а також консультуватимуть з питань працевлаштування, пошуку житла, оформлення документів, отримання соціальної допомоги та у вирішенні інших проблем. Пункт для В П О працює у робочі дні у Полтаві по вулиці Соборності, чотирнадцять. І у Полтаві цими вихідними відбулося відкриття мотосезону. Через все місто із прапорами та під гімн України проїхалися полтавські байкери разом із харківськими, запорізькими та мотоциклістами із Дніпра. Як це було, бачила Іванна Дімова.
Байкер із Запоріжжя Аркан готується до мотопробігу. За кермом сталевого коня він п'ятнадцять років. За цей час, каже, проїхав більше десяти країн і понад сто тисяч кілометрів. Пригадує, з чого починалася його любов до байків.
Хтось купив і каже, може, і ти попробуєш. Сіли, попробували, думали, воно буде Так, сподобається, не сподобається. Ну нічого, сподобалось, затягло. Багато друзів спільних з'явилося. Зараз практично всі питання на території України і за межами вирішуються практично все, все тільки через байки. Всі дуже згуртовані, всі допомагають друг другу, незалежно де хто живе.
Останні приготування перед поїздкою і в байкера Євгена. Мотоциклами він займається більше шести років.
В дитинстві мені е, мої е, ну, родичі від, відмовляли, відмовляли. Ну, от як вирос, мені було вже більше тридцятки, я купив його, я кайфую.
Колона формується, ключ на старт і поїхали. Під гімн України та синьо-жовтими прапорами байкери у Полтаві відкрили мотосезон. Через все місто проїхала група мотоциклістів Gold Wing – золотокрилі вершники України. Організатор мотопробігу Юрій Копченко розповідає, золотокрилі вершники – це асоціація поціновувачів мотоциклу моделі Honda. І саме ці байкери вирішили влаштувати патріотичний заїзд по Полтаві на підтримку нашої армії.
Ми, як байкери, також хочемо вклад свій, е, покласти свій вклад у перемогу. Ми допомагаємо постійно армії, З С У, переселенцям. У нас байкери воюють напередку у Бахмуті, ми допомагаємо продуктами, але сьогодні, крім того, ще і соберемо кошти, допоможемо Національній гвардії, у нас там є байкер, йому передамо ці кошти.
Під час мотопробігу байкери відвідали Хрестовоздвиженський монастир та освятили паски. Їх та інші солодощі мотоциклісти подарували маленьким пацієнтам психіатричної лікарні імені Мальцева. А завершили мотопробіг байкери поїздкою до символу Полтави – Білої альтанки, де і зробили фінальне традиційне фото.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Бережіть себе, все буде Україна!